Перш ніж почати відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube. Дякую. Завдяки вам я продовжую систематично створювати тут контент. Якщо ще хтось хоче приєднатись до цих святих людей, чиї імена зараз на екрані, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму. Приємного перегляду. На жаль чи на щастя, життя – це не кіно. Оператори, режисери та актори нерідко намагаються зробити події своїх стрічок максимально близькими до реальності, але в них завжди є певний фальш. І я не про гру акторів, спецефекти чи нереалістичне освітлення. Я про те, як події часто наче підігрують головним героям. Їм частіше щастить, вони частіше виходять переможцями із ситуацій, та й самі персонажі часто не схожі на живих людей, тому що надто хороші. Ми, люди, повні мінусів та недоліків настільки ж, наскільки й повні чеснот. В шафі кожного можна знайти один чи два скелети, які ми б не хотіли показувати іншим. Але в цьому і головна особливість сьогоднішньої історії. Вона в біса дуже схожа на гостросюжетний фільм. Ось лишень. Все це відбувалося насправді, зі справжніми, живими людьми. І фінал більше схожий саме на реальне життя. Готуйтесь до перегляду, як ви там готуєтесь, адже я вітаю всіх, хто ще не спить опівночі. Бетані Енн Літлджон народилася 13 травня 1989 року в місті Фредеріксбург, штат Вірджинія. Закінчивши школу, Бетані переїхала в містечко Ферфакс, де поступила до університету Джорджа Мейсона на факультет економіки. Не дивлячись на те, що батьки оплатили дівчині освіту у вищому навчальному закладі, їй довелось заробляти собі на життя, для чого Бетані влаштувалася на роботу офіціанткою в місцевий італійський ресторан. Саме тут Бетані познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Емілем Декером. Хоча його важко було назвати красенем, Еміль підкорив серце Бетані іншими своїми чеснотами. Солдат Національної гвардії, надійний та забезпечений чоловік. Бетані завагітніла, і недовготривалий роман закінчився весіллям у 2009 році. Так вона й змінила прізвище, тепер її звати Бетані Енн Декер.
А через рік після весілля у подружжя народився син. Еміль був солдатом із дуже хорошим заробітком, але гроші не беруться з повітря. Еміль часто відправлявся в гарячі точки чи інші відрядження для охорони військових об'єктів, нерідко на кілька місяців. В цей час Бетані часто залишала дитину своїй матері, щоб, за її словами, більше часу приділяти навчанню. Кім Нельсон, її мама, казала, що це дивовижний малюк, що він розвинений краще за свій вік. Зрештою, напевне, всі люблячі бабусі так кажуть. В січні 2011 року, коли Еміль повернувся з чергового чотирьохтижневого відрядження, вони разом із Бетані полетіли відпочивати на Гаваї. Зазвичай після відряджень хлопець намагався більше часу приділяти сину. Вочевидь, в стосунках цієї пари з'явились якісь проблеми. Через них Бетані навіть переїхала пожити окремо, буцімто щоб розібратися в собі. Еміль допоміг дружині оплатити оренду окремої квартири. Поїздка на Гаваї – це своєрідний подарунок Еміля, який обіцяв цей відпочинок дружині вже кілька місяців. А все тому, що зовсім недавно він дізнався, що Бетані вагітна другою дитиною. На момент поїздки вона вже була на п'ятому місяці вагітності. Це й стало вагомою причиною налагодити стосунки із дружиною, яка помітно охолола до чоловіка останнім часом. Подружжя повернулося до Вірджинії 28 січня 2011 року. Тоді вони навідалися в гості до батьків Еміля і провели ніч в їхньому домі. Наступного дня вони повернулися у Ферфакс. Чоловік повернувся у свій дім, а Бетані – до своєї квартири. 29 січня вона зателефонувала начальству ресторану, в якому працювала, аби уточнити майбутній графік роботи, оскільки на свою зміну Бетані так і не прийшла. Зрештою, ніхто дуже за неї не хвилювався, адже дівчина продовжувала публікувати новини на своїй сторінці у Фейсбук, а також іноді переписувалася зі знайомими, хоча ці розмови не були тривалими. Родичам і друзям Бетані це не здавалось дивним. Вона була молодою, активною, працюючою матір'ю. В неї не завжди було достатньо часу, аби приділяти його всім і одразу. Вона могла займатися своїми справами протягом кількох тижнів без дзвінків та візитів. Але першою, як це часто буває, занепокоїлась матір дівчини Кім Нельсон. Власне, вона першою підняла тривогу. Кілька друзів Бетані повідомили Кім, що з ними хтось зв'язувався зі сторінки Бетані Декер, але це була не Бетані.
Дехто говорив навіть про дзвінки, але голос явно належав не їхній подрузі. Кім почала перечитувати повідомлення доньки і помітила, що вона писала досить дивні повідомлення, використовуючи нехарактерні для себе терміни. Це було вкрай підозріло і тривожно, тож Кім спробувала зателефонувати доньці, однак відповіді з того боку умовного дроту не було. Жінка подзвонила вже своїм батькам і попросила навідатися в гості до Бетані та дізнатися, чи все з нею добре. Бабуся з дідусем жили в сусідньому місті і часто навідувалися до Ферфаксу. Тож вони приїхали додому до онуки, але її квартира виявилася порожньою. Бетані Декер зникла, наче розчинилася у повітрі. Після прибуття поліції виявилося, що автомобіль Бетані припаркований біля будинку. Однак самої дівчини не було вдома вже досить тривалий час. Взагалі від моменту зникнення до заяви батьків могло минути до 3 тижнів часу. Після 29 січня, коли чоловік Бетані бачив її востаннє, вони більше не бачились, а згодом він знову поїхав у відрядження до Афганістану. Він також отримував повідомлення з акаунту дружини у Фейсбуці, але чи були вони справді від Бетані, питання залишалося відкритим. Допитавши родичів та друзів поліцією, було зроблено висновок, що саме її чоловік, Еміль Декер, бачив Бетані останнім. Але є важлива деталь. Він не був останнім, з ким вона виходила на зв'язок. 29 січня, після того як подружжя роз'їхалося по різних домівках, вона телефонувала на роботу. Це сталося увечері. З врахуванням всіх подальших перевірок, саме цей дзвінок вважатиметься останнім підтвердженим випадком, коли справжня Бетані Декер виходила на зв'язок. Офіційна дата зникнення – 29 січня 2011 року, дата подачі заяви про зникнення – аж 19 лютого того ж року. Поліцейські швидко визначили, що з моменту свого зникнення Бетані не користувалася своїм мобільним телефоном і банківськими рахунками. Як ви розумієте, якщо не вмикався її телефон, отже на сторінку в соціальній мережі вона заходила з якогось іншого девайсу, який було складніше відслідкувати, або це робила стороння людина. Також вона не приходила як на роботу, так і на навчання до університету. Більш ніж вагома причина вважати днем її зникнення саме 29 січня.
Але бабуся із дідусем, які раніше навідувалися до квартири онуки, стверджували, що тиждень тому вони проїздили вулицею, де жила Бетані, і бачили, що її машина була в зовсім іншому стані, скажімо так. Автомобіль Hyundai був припаркований інакше, а також він був значно чистішим. Схоже, цим автомобілем користувались менше тижня тому. Можливо, вони помилялися, можливо, хтось користувався не лише особистою сторінкою у Facebook, але й автомобілем зниклої. Першим підозрюваним у списку опинився очікувано Еміль Декер, чоловік Бетані. Ця версія була проблемною, адже Еміль в цей час був в Афганістані. Очевидно, що, знаходячись за кордоном, він ніяким чином не міг нашкодити дружині. Втім, нетривала перевірка показала, що літак Еміля вилетів з США лише 2 лютого, а отже, він знаходився в країні ще 3 дні. Якщо знайдуться бодай найменші докази того, що Бетані зникла не 29 січня, а 2 лютого чи пізніше, Еміля можна було б сміливо викреслити зі списку підозрюваних. Втім, хоча не можна з точністю сказати, коли саме зникла Бетані, вона перестала виходити на зв'язок саме 29 січня, а в справжності її повідомлень в соціальних мережах були великі сумніви. Це означало, що на момент зникнення Бетані Еміль все ще знаходився в країні, і він має залишатися підозрюваним номер один, поки не будуть знайдені докази протилежного чи надійне алібі. Поліції вдалося зв'язатися із командуванням військової частини, у якій служив Декер, а в результаті поговорити по телефону із самим Емілем. Насправді це було неабиякою вдачею, адже він на цей момент все ще знаходився в Афганістані. Першим запитанням детективів було, чи супроводжувала його дружина у аеропорт у день відправки до Афганістану. Декер відповів, що ні. Він пояснив це тим, що останніми місяцями у них з дружиною були напружені стосунки. Але навіщо його про це запитують? Саме в цей момент Еміль і дізнався, що його дружина зникла. По причині непередбачуваної ситуації, не без допомоги поліції Індіани, Декер повернувся в рідне місто для поліцейського допиту. Він одразу ж погодився пройти тест на детекторі брехні. Поліграф показав, що чоловік каже правду і не причетний до зникнення Бетані. Він не бачив дружину після того, як вони роз'їхалися по домівках 29 січня, і не знав про її зникнення до дзвінка поліції.
Дехто може сказати, що солдат США нерідко вчать обдурювати поліграф, і якщо Еміль був цьому навчений, він міг спокійно брехати на допиті. Але це не зовсім так. Ситуація трохи складніша. Про роботу поліграфа ви можете подивитись моє окреме відео за посиланням в описі чи за підказкою. Так чи інак, для тих, хто вірить у безпомилковість роботи поліграфа, причин не вірити Емілю більше немає. Що ж сталося із Бетані Декер? Аби визначити, чи зникла вона з власної волі, чи до її зникнення причетний або небезпечний незнайомець, або хтось з її оточення, варто було скласти повну картину подій не лише 29 січня, але й найближчих днів. Важливо було побудувати умовну карту її кола спілкування. Це дозволило б не лише виділити підозрілих осіб, в яких міг бути мотив на злочин, але й отримати додаткову інформацію про те, чим того дня могла займатися зникла, наприклад, куди й навіщо піти. Як вже говорилося раніше, друзі та родичі Бетані звикли до того, що вона могла не виходити на зв'язок протягом кількох тижнів. Причиною тому був напружений розпорядок дня, робота, материнство і навчання. Однак це не сходилося із отриманою в результаті розслідування інформацією. Бетані працювала на півставки, дитину на тривалий час залишала своїм батькам, як я вже говорив на початку відео, і хоча залишалося ще навчання, журнал відвідувань показував численні пропуски занять. У Бетані було значно більше вільного часу, ніж вона всім говорила. Чим же вона займалась у цей вільний час і чи могло це бути якось пов'язаним з її зникненням? Поліція почала проводити додаткові опитування друзів, однокурсників та колег. Ось тут знаходилась важлива деталь, якої явно не вистачало розслідуванню. Серед працівників італійського ресторану, яких допитували поліцейські, виділявся чоловік на ім'я Рональд Ролдан, який постійно плутався у своїх свідченнях. Згодом виявилось, що цей Рональд мав інтимні стосунки із Бетані вже досить тривалий час. Тобто у Бетані Декер був коханець, а це відкривало одразу кілька можливих варіантів розвитку подій, адже багато чого залежало від того, чи знав про цей роман Еміль Декер. Але всьому свій час. Зараз традиційно маємо ненадовго повернутися назад у часі.
На початку 2010-го, за рік до наших подій, коли Еміль вчергове відправився у відрядження до Афганістану, Бетані працювала в тому ж італійському ресторані. Тут вона й познайомилася з іншим працівником закладу – Рональдом Ролданом. Він був емігрантом з Болівії, не дуже забезпеченим 30-річним чоловіком. У Рональда і Бетані закрутився роман. Коли її чоловік повернувся з відрядження, звісно, Бетані нічого йому не сказала. Але позашлюбні стосунки створили тріщину в їхньому шлюбі. Щойно чоловік летів у чергове відрядження, Бетані бігла до свого коханця. Стосунки з Емілем погіршувались. Бетані все частіше провокувала сварки і вимагала речі, як то переїзд в окрему квартиру. Як я вже казав раніше, буцімто, щоб розібратися в собі. Але практично одразу ж до неї на нову квартиру переїхав і Рональд Ролдан, з яким у Бетані був роман на той момент вже більше ніж півроку. Як виявилося, останнім Бетані бачив зовсім не її чоловік, не Еміль Декер, а її коханець Рональд Ролдан. І проблема для слідства була в тому, що Ролдан постійно плутався в окремих свідченнях. За його словами, Ролдан покинув квартиру згодом після зникнення Бетані, тому що закінчився термін оренди і переїхав до своєї матері в Сентервіль, так як власного помешкання у нього не було. Схоже, не дивлячись на те, що гроші на оплату житла і комунальних послуг давав Еміль Декер, оплачувала ними рахунки все ж Бетані. І все ж виникло питання: як довго в цій квартирі продовжував жити Рональд Ролдан і чому його не занепокоїло зникнення коханки? На це питання Ролдан відповів, що вирішив, що Бетані просто повернулася до свого чоловіка, тому й не поверталась до їхньої спільної квартири, він її так називав. Невідповідності у свідченнях в основному стосувалися машини Бетані. Одного дня він стверджував, що автомобіль був постійно припаркований, а вже іншого казав, що машина ненадовго зникала. Він припускав, що Бетані забирала свої речі, щоб остаточно повернутися до чоловіка. Дивно, адже тоді в одному варіанті Бетані зникла значно пізніше, а в іншому саме 29 січня, коли Ролдан, за його ж словами, бачив Бетані востаннє. Як би там не було, прямих доказів проти нього поки не було, та й сам Рональд в своїх словах більше був схожий на недолугого дурня, який не зовсім розуміє, що взагалі відбувається, але все ж перевірити його варто.
Отримавши ордер, поліція обшукала його місце проживання, а тобто будинок матері. У слідчих цілях детективи забрали його ноутбук, кілька мобільних телефонів і деякі документи. Як виявилося раніше, у Ролдана вже були невеликі судимості. У 2006 році його визнали винним у пошкодженні майна, коли він розбив скло чужого автомобіля. Також його арештовували за викрадення особистих даних. Цікаве співпадіння. А чи міг Ролдан користуватись фейсбук-аккаунтом Бетані після її зникнення? Однак ніяких прямих доказів причетності Ролдана досі не було знайдено, а згодом він взагалі перестав співпрацювати з поліцією. А поліцейські, у свою чергу, вважали його підозрілим типом і потенційним підозрюваним у справі. Поліція називала дуже підозрілим той факт, що навіть не було відомо, від кого ж завагітніла Бетані Декер. Як згадувалося раніше, вона була на п'ятому місяці вагітності, а стосунки із Рональдом у неї почались за рік до зникнення. А отже, батьком міг бути як її законний чоловік, так і коханець. Це могло стати достатнім мотивом як для одного, так і для іншого. У 2012 році Ролдан зробив єдину на той час публічну заяву. Щоправда, не особисто. Він передав заяву через свого адвоката, який розмовляв з журналістами. Енді Гелу, адвокат, сказав, що його клієнт відповів на всі запитання слідства, довів, що він не причетний і що він щодня молиться за сприятливе завершення справи. На цьому все. Поліції поки залишалося лише повернутися до чоловіка Бетані як підозрюваного, а Еміль тим часом подав на розлучення по причині невірності дружини. Під час процесу розлучення він погодився повторно пройти тест на детекторі брехні, пройшов додаткові допити та погодився на будь-які обшуки та перевірки листування. Добившись розлучення за рішенням суду, Еміль заявив, що більше не співпрацюватиме із поліцією. Він скаже, що ця жінка обдурювала його. Він зробив все, що було в його силах після зникнення Бетані, але з нього досить. Постійні виклики у поліцейський відділок заважають йому працювати і займатися вихованням дитини. Він більше не збирається витрачати особистий час на чужу вже для нього людину. На запитання, від кого вдруге завагітніла його дружина, Еміль відповів, що тепер це вже не важливо. Він сподівається, що Бетані знайдеться, але не вірить в це. Ніяких даних з лікарень, які б свідчили, що в потрібних часових рамках у них народжували жінки, схожі за описом на Бетані Декер, не надходило. Із часом поліція припинила спроби вийти на зв'язок із Емілем Декером.
Як виявилося, батьки Бетані були в курсі її роману. За словами Кім Нельсон, батьки знали, що їхня донька знаходиться в стосунках з іншим чоловіком. Більш того, вони називали ці стосунки нездоровими і навіть вигадали якийсь план, щоб вивести доньку з цих стосунків і повернути до її законних, сімейних. Батькам Бетані подобався Еміль. Він був надійним та неревнивим чоловіком, і їм шкода, що все так склалося. Батьки намагались приховувати факт невірності доньки до останнього, тому й не розповідали про нього слідству, а таким чином вони ж сповільнили розслідування. Також Кім Нельсон закликала Ролдана пройти тест на поліграфі на початку 2014 року. Вона сказала, що це вже зробили практично всі з її оточення, і було б цікаво, що скаже Ролдан, під'єднаний до поліграфа. Адвокат Ролдана відповів, що його клієнт вже відповів на всі питання, що були цікаві слідству, і він не має наміру проходити ще й цей тест. Втім, історія Ролдана на цьому не завершується. На момент розслідування він жив у будинку своїх батьків в штаті Вірджинія, де він працював в ресторані Менесес. Там він зустрів жінку на ім'я Вікі Віллоубі. Згодом у них почались романтичні стосунки, які жінка згодом назве нездоровими. Але розійтись із Рональдом не виходило, він просто не приймав відмови. Аби втекти від цих стосунків, Вікі переїхала до штату Північна Кароліна. На жаль, і це їй не допомогло, адже Рональд Ролдан поїхав вслід за нею. З якоїсь причини їхні стосунки там продовжились. Рональд жив у домі своєї нової дівчини, яка сховала в гостьовій кімнаті пістолет. Згідно її слів, для самозахисту. Стосунки із Рональдом ставали все більш жорсткими, і жінка почувалася у небезпеці. Під час чергової сварки обидва встигли скористатися пістолетом. Обидва отримали вогнепальні поранення. Обидва вижили, але внаслідок пострілу у голову Вікі втратила око. Рональд Ролдан був звинувачений у нападі зі смертельною зброєю, визнаний винним і засуджений до 6-8 років ув'язнення в 2016 році. Мається на увазі, що він був засуджений на 8 років, але при умові гарної поведінки міг би вийти на волю через 6. А після того, як вирок буде виконано, міграційна служба мала б депортувати Ролдана до Болівії.
Зараз, коли я публікую це відео, на дворі 2024 рік. Тож у вас може виникнути логічне запитання. З моменту вироку минуло щонайменше 8 років. Чи вийшов Рональд на волю? Ну, по-перше, мушу зробити ремарку, що за законами США термін ув'язнення включає той час, що підсудний провів у камері досудового слідства. У нас вона називається СІЗО. Туди він потрапив ще в 2014 році. Тобто, згідно закону, його восьмирічне покарання мало закінчитись у 2022 році, але згідно умов ув'язнення він був звільнений ще в 2020-му. Щоправда, ненадовго. Одразу ж після звільнення поліція штату отримала ордер на арешт Ролдана і арештувала його повторно. Що такого знову наробив цей чоловік? Насправді, нічого він більше наробити не встиг, і воно й добре. А справа була ось в чому. На допиті у поліції ще в далекому 2014 році Вікі Віллоубі зізналась, що під час тієї доленосної сварки Рональд не просто погрожував їй. Він сказав, що вміє робити так, аби люди зникали. Більше того, він вже зробив це одного разу і повторить це ще раз, уже з Вікі. Для суду ця деталь не була б значною, адже чоловік міг просто сказати якусь дурницю на емоціях. А ось для поліцейських це стало поштовхом поновити розслідування зникнення Бетані Декер. Процес був дуже тривалим, повільним і громістким. Зрештою, поліції не було тіла, і це майже прирікало розслідування на провал. Однак протягом років детективам вдалося отримати кілька важливих доказів. Наприклад, вони все ж таки дізналися, хто заходив на аккаунт Бетані у Фейсбук. І це був Рональд Ролдан. Тепер пазли остаточно складаються в одну картину, еге ж? Насправді, цих доказів було б недостатньо для суду, і виграти справу було б волею вдачі. 50 на 50, як то кажуть. Тому у 2020 році, коли Ролдана було арештовано повторно, детективи разом з окружним прокурором пропонують батькам Бетані запропонувати йому угоду. Якщо він зізнається, його термін буде зменшено. Якщо ні, можливо, не сяде ніколи. Кім Нельсон погодилась. Після того, як прокурор представив нові докази Ролдану і його адвокатові, вони досить швидко погодилися на угоду зі слідством. Рональд зізнається у вбивстві Бетані Декер.
За його словами, вони із Бетані посварились, вона впала і вдарилася головою у підвіконня. Пізніше ці слова будуть спростовані. На підвіконні не було жодних слідів удару, який міг би стати причиною смерті. Прокурор припустив, що Рональд задушив коханку, але той заперечує його слова, адже доказів цьому немає. Зрештою, що зробив Ролдан після цього? Викликав швидку? Поліцію? Ні. Він заштовхав її тіло у поліетиленовий пакет і, за його словами, викинув до смітника. У тому, що ці слова відповідають реальності, теж є сумніви, тому що навіщось Ролдан же користувався її машиною опісля. Так чи інак, тіло Бетані досі так і не знайдене. Нехай всієї правди ми не знаємо, Рональд Ролдан був визнаний винним у вбивстві другого ступеня і засуджений до 12 років ув'язнення. Коли я вперше копався в матеріалах цієї справи, це була ще історія зникнення, а не вбивства. Любовний трикутник із невідомим фіналом. Зараз же ми щонайменше знаємо, хто був злочинцем. Тож, бачите, 10 років по тому правда таки знайшла свій шлях назовні. Гадаю, це хороше нагадування, що надію дізнатися правду ніколи не варто полишати. Нехай втрачені життя не повернути, а їх в якомусь сенсі було аж два, адже Бетані була вагітна. Втрачені життя не повернеш, але правда спливає назовні, а винні опиняються за ґратами.